Облуплені та потріскані сходи біля радіозаводу у Рівному нарешті відремонтують. Вже майже п'ятнадцять років вони, зі слів місцевих, у жахливому стані. Зруйновані та покриті тріщинами. Мешканці Рівного кажуть, часто користуються переходом, тож доводиться ходити попри небезпеку травмуватись.
Грубо не хочу виражатися, це просто реально гіно. Цю подземку вже три роки її роблять і ніяк не можуть зробити. А це люди ламають тут ноги.
А як часто ви ходите цими сходами?
М, Хотілося б частіше, але доводиться переходити. Як я вже е, доросла вже мама і е, маємо змогу перейти через дві сходинки, так само і дітки такого ж віку. А більш молодшого віку мами з колясками, на жаль, не в змозі переїхати. Мусять вони об'їжджати.
Дуже довго роблять, а дуже довго стояв бардак тут. Я тут живу практично з вісімдесят п'ятого року. Ну, раніше було нормально. А тут, знаєте, як тут воно вандали понищили, бомжі плити познімали, оце все. Ну, дуже довго подземний переход. І тако йти потихо, це, то ж можна спотикнутися. Старі жіночки йдуть, пенсіонери йдуть.
Я погано бачу. Мені дуже тяжко йти. Дуже-дуже. Вже років більше, напевно, десяти, наскільки я пам'ятаю.
Як часто ви користуєтеся цими сходами?
Е, Постійно, коли ходимо в садочок або на автовокзал, дуже часто. Ну, виникають, тому що вони не зроблені. А так, в принципі, <laughs> якщо зроблять, то буде нормально. Я живу тут з вісімнадцятого, то воно <laughs> як, як були вони в такому стані, то такі і є.
Ну, якщо, наприклад, я як без дитини йду, то ще якось можна ходити. Якщо з дитиною, з коляскою, це дуже проблемно. Сходи, можна сказати, ніякі.
Ремонт планували ще приблизно у дві тисячі двадцять першому році, однак коштів, зі слів представників міської влади, не було. Утримувати і доглядати сходи та підземний перехід на той час мали підприємці, які торгували у павільйонах в переході, адже тоді вони були орендарями. Проте через повномасштабне вторгнення точки продажів закрили.
На жаль, війна внесла свої корективи, підприємці позакривали свої деякі бізнеса, і воно стало просто аварійно. Тобто, якщо взяти, піти, просто пройтися по, по цьому, там, наприклад, чи молоді, чи там людей поважного віку, чи особливо там е, дітей безпосередньо, і в свою чергу це є безпекова складова, і самі руйнування відбулися самих сходинок.
Ремонт підземного переходу та сходів планують закінчити приблизно протягом місяця за кошти міського бюджету. Їхня вартість становить понад один мільйон гривень.
Я розумію, що це, можливо, там не на часі, але в свою чергу, оскільки маємо експлуатувати ці всі повністю переходи, це є безпека людей, перш за все, і в основному це там іде молодь, студенти, і ті люди, які проживають в тому мікрорайоні. В свою чергу вони багато є нарікань, тому що вони дійсно багато років ніхто нічого не робив. На жаль, тому що не було фінансування.
Додамо, разом із сходами у підземці відремонтують також стіни, стелю та додадуть освітлення. І найголовніше, її можна буде використовувати як укриття. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.